Запрошуємо вас на захоплюючу подорож у світ трилерів, де ви знайдете найцікавіші новинки 23-го року. Готуйтеся до захоплюючих пригод та незабутніх вражень.
Okay, let's go.
10 місце. Хворий. Влада країни приймає рішення про введення режиму самоізоляції. Американським громадянам доводиться змиритися з тим, що їм доведеться багато тижнів провести під замком і виходити на міські вулиці лише за умови гострої потреби. Чарівна красуня на ім'я Паркер та її хороша подруга Мірі обрали інший шлях. Вони вирішили поїхати до сімейного будиночка неподалік мальовничого озера. Але вони й уявити не могли, що за ними може вести спостереження підступний і нещадний маніяк. Коли на порозі їхнього будинку несподівано оголошується безжальний психопат, їхнє життя перетворюється на справжній жах. Дев'яте місце. Бостонський душитель. В 1962 році молода журналістка Лорета Маклафлін, яка живе з чоловіком і трьома дітьми, цілком присвятила себе роботі у видавництві. Вимушена писати статті на побутові теми для домогосподарок, вона прагне відслідковувати кримінальні новини і першою помічає зв'язок між убивствами і зґвалтуваннями трьох самотніх жінок у Бостоні та його околицях. А коли стає відомо про четверту жертву, Лорета отримує зелене світло на власне журналістське розслідування, чим допомагає спіймати серійного маніяка, який отримав прізвисько «Бостонський душитель». Восьме місце. Нескінченний басейн. Молода, красива, багата подружня пара Джеймс і Ем Фостер приїжджають відпочивати в розкішний готель, розташований на острові, який належить тоталітарній державі. Тому курортна зона відгороджена від місцевого населення колючим дротом, а гостям курорту категорично заборонено виходити за межі цієї зони. Письменник невдаха Джеймс намагається знайти натхнення для написання нової книги. Він втратив інтерес до красуні дружини і просто пливе за течією життя. Знайомство Фостерів з подружньою парою Албаном і Гебі призводить до порушення заборони і вельми непередбачуваних наслідків для Джеймса, які навіть у страшному сні не насняться. Сьоме місце. Убивчий подкаст. Самотня студентка мріє прославитися завдяки своєму подкасту про кримінальні події. Довгоочікуваний успіх настає, коли їй вдається знайти викраденого блогера і зірку коледжу Джессі. Але що, якщо героїчна детективка-самоучка зовсім не так їм прикидається? У Сьюзі немає друзів у коледжі і майже немає підписників у блозі, зате є стара мрія стати Шерлоком Холмсом. І ось випадає мить прославитись. Одного разу ціле місто вражає загадкова подія. Зник популярний студент і автор успішного блогу про медитації Джессі.
Шосте місце. Та, що втекла. Історія Кари Робінсон. Це тривожна історія про жінку, яка вдається втечі від свого насильницького чоловіка відчайдушними зусиллями. Фільм обіцяє бути непередбачуваним трилером, підкресленим сильними драматичними моментами і надзвичайними обставинами. У ролях зіграли добре відомі актори, такі як Кеті Дуглас та Кара Буоно. Режисером картини на цей раз стала Сімона Сток. Та, що втекла – це проєкт, який наголошує на тому, що жінки можуть бути сильними та впоратися з будь-якими труднощами. Фільм, напевне, зможе нагадати глядачам про важливість бути пильними і допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. П'яте місце. Лютер. Полегле сонце. Цей фільм поєднує в собі драму, кримінал та детектив. Він знятий у Великобританії та США. Джон Лютер повертається у поліцію після деякого часу відсутності, щоби знайти серійного вбивцю, який протягом десятиліття вбиває жінок у Лондоні. Лютерові доведеться відправитися на небезпечну мандрівку, щоби зловити кривдника і довести свою невинність у складних та небезпечних обставинах. Захоплива сюжетна лінія фільму зробить цю стрічку обов'язковою для усіх прихильників кримінальних детективів та трилерів. Четверте місце. Блідо-блакитне око. На початку 19 століття в одному з університетів відбувається страшний випадок. Студент був знайдений повішеним. Хоча тут цей факт не дивний. Ніхто із місцевих детективів не береться за таку просту справу. Невдовзі з'ясовується, що у покійного вирізане серце. Хто міг зробити подібне, залишається лише здогадуватися. Герой фільму давно залишив професійну діяльність. Щоправда, після того, що трапилося, він вирішує кинути все і провести розслідування. Хлопець примудряється з'ясувати багато цікавих фактів, а також познайомитися з юнаком Едгаром Аланом По, який спочатку стане головним помічником у вирішенні незвичайної справи, а потім набуде всесвітньої слави як письменник. Третє місце. Мистецтво обману. Том володіє антикварною книгарнею в Нью-Йорку. Якось він знаходить у собі сміливість запросити на побачення Сандру, студентку, яка питала про книгу для свого професора, та отримує відмову. Але коли ввечері герой фільму зачиняє двері, перед ним раптом знову опиняється Сандра. З цього моменту і починається їх історія. Пізніше Сандра зізнається йому, що має проблеми зі своїм братом і що єдиний спосіб позбутися його – знайти 350 тисяч доларів. Том, який отримав багату спадщину, хоче віддати їй гроші, але Сандра відмовляється. Для цього вони справді недостатньо добре знають один одного. Але герой фільму наполягає.
Друге місце. Зникла безвісти. Дівчина на ім'я Джун завжди жила цілком нормальним і непримітним життям. Ось тільки в певний момент так виходить, що все в неї змінюється. У певний момент її рідна мама з новим бойфрендом вирушають у відпустку до Колумбії, а через деякий час безвісті зникають. Що там насправді сталося, незрозуміло. Незважаючи на всі ці проблеми, в якийсь момент дівчина вирішує: їй самостійно необхідно розпочати пошуки власної матері та її хлопця. Незабаром вона починає використовувати для пошуку матері найпередовіші технології, зовсім не усвідомлюючи, до чого це все призведе. В якийсь момент вона починає розуміти, що насправді її мати зовсім не та, за кого себе видає. Перше місце. Тетріс. Це драматичний трилер, заснований на реальній історії створення легендарної гри Тетріс. Вона була розроблена в СРСР, але потім була продана компанії з Великої Британії, яка й довела гру до світового успіху. Фільм розповідає про історію розробки гри, включно з особистостями, які стояли за її створенням. Фільм також показує боротьбу між компаніями за права на гру. Режисером Тетриса є Джон Бейрд. Фільм поєднує в собі елементи біографії та драми з елементами трилера, досліджуючи історичні та соціальні аспекти цієї знаменитої гри. Друзі, у висновку хочемо нагадати вам, що кіно ніколи не змінюється, воно не може змінитися. Але щоразу, коли ти його дивишся, воно інше, тому що інший ти. І ти бачиш щоразу різне.